Без порушення підеш стану, подивиш туди, поняв? Що це таке?
Їдьте з проїзної частини, не ставайте.
Я стану без порушення і прийдете.
То переїдьте, станьте тут, станьте, не стійте на проїзній частині. Зараз до вас підійде.
Добре. Добре.
Даї Киричук.
Як я?
Даї Киричук. Пред'явіть, будь ласка,
Даї. А що таке Даї Киричук?
Даї — це Державна автомобільна інспекція. Інспектор ВДАІ з обслуговування Рівненського району.
Що хочете?
У нас є операція «Зброя вибухівка». Пред'явіть, будь ласка, документи.
Показуйте.
Введений в дію план перехвату.
Давайте, показуйте.
Як я вам можу показати?
У документ.
Ви можете зателефонувати.
Куди?
102 можете зателефонувати.
Ви у мене в документах, як я покажу, покажете, побачите зброю і вибухівку.
Є пункт правил 2.1, є пункт правил 2.1 і пункт правил 2.4.
2.1.
Подивіться, будь ласка, прочитайте.
Угу.
Пред'явіть на вимогу працівника ДАІ документи, які дійсні 2.1.
На законну. На законну.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
На законну вимогу обязательно. Інспектор.
Шановний, на вимогу працівника міліції.
<clears throat> Да. Так.
Пред'явіть документи, які пишуться в пункті 2.1.
2.1. Маю.
Пред'явіть. Я
Причина зупинки.
пояснив, операція «Зброя вибухівка».
Покажіть.
Зателефонуйте, будь ласка.
Давайте, давайте телефон, я задзвоню. Набирайте номер.
Дзвоніть на 102.
Давайте на посвідчення, давайте сюди посвідчення.
Ви спочатку пред'явіть мені документи, я вам покажу своє посвідчення.
Який номер? На першу вимогу, стаття 5, лейтенант.
Шановний.
Так, Кирильчук.
Жетон.
Жетончик 0222. Давайте <clears throat> свою операцію, переоперацію показуйте.
Шановний, на вимогу працівника міліції пред'явіть, будь ласка, документи, які пишуться в пункті 2.1.
Так. <clears throat> На законну. На
На закон. У нас операція зброя вибухівка.
На законну я не відмовляюся. Це ваші слова. Інспектор, повірте на мої слова, що я маю документи.
Шановні, пред'явіть.
Документи.
Я не прошу їх передавати, я прошу пред'явити. І зараз не пред'явите документи, я зупиняю двох свідків.
Так. Так.
Якщо ви в присутності них не покажете мені документи, я на вас складаю протокол, що ви є без посвідчення водія, керуєте транспортним засобом.
Інспектор, а по якій ви статті КУАПу зложите на мене протокол?
Шановний, те, що ви їдете без посвідчення водія.
Я маю.
Стаття 126.
Я маю. І все, 126?
Частина перша.
Частина перша. О, хорошо знаєте. На законну вимогу я з удовольствием пред'явлю.
Ні, шановний, я вам поясню, що у нас операція.
Це ви пояснюєте, інспектор.
Ви можете передзвонити чергову частину Даи у ДАІ.
Ну нема що я маю навіть свого телефона.
Дзвоніть на лінію 102. Шановний, я маю повне право вас тоді затримувати на протязі 3 годин.
Ну що? Ну, зупиняйте понятих, я їм покажу, що я маю.
Хорошо. Добренько.
Ну, давайте.
Хорошо.
Зупиняйте, я покажу, що я маю. <coughs>
Дивіться, шановний, я зупиняю двох свідків, якщо ви при них не показуєте, я на вас складаю протокол.
Так, так. Ну не вам, я свідкам покажу, обов'язково покажу, що я маю.
Шановний, якщо ви так хорошо знаєте, дивіться, закони України, то ви читали пункт 2.1 і читали пункт 2.4.
Кого? Кого? Так. Так. Мать при собі, мать, маю.
Мати при собі. А пункт 2.4, що пишеться в пункті 2.4?
Пред'явить на законну вимогу інспектора, а три одиниці.
Пред'явить. А я вам поясню.
Пояснюєте закон.
Поясню, що дивіться, операція зброї вибухівка ведена по всій Україні, термін не визначений.
Так. Покажіть, я не бачу, де, покажіть.
Дивіться, ви можете просто зателефонувати на лінію 102 і запитати, чи є така операція.
Там де? Кого? Чому? Ви повинні, стаття Конституції 57, все должно бути доведено до громадянина.
Які я вам маю Шановні, як я вам можу показати цей документ, якщо це є по всій Україні?
У вас повинна хоча б копія бути завірена.
Шановні, це йде по всій Україні операція, ви ж знаєте.
Розпечатаний хоча б будь копія вірна і завірено. Не розказуйте, їжджу по всій Україні, Одесі, Дніпропетровський інспектор.
Шановний, хорошо.
<clears throat> Давайте, он ще один свідок, спиняйте велосипедиста. Раз! <clears throat> О, наші хлопці. Київські. <clears throat> Ні-ні, їдьте, їдьте, а то ще зараз драгер почне давати пере... <clears throat>
А з Rivne. І винесли 4 тисячі гривень. Що бачите, введений план перехват Рівненської області.
А покажіть людям свій перефат.
Я вам пояснюю людині, що він може звернутися на лінію 102, передзвонити, спитати. Він відмовляється. <coughs> Шановний, пред'явіть мені, будь ласка, посвідчення водія або документи, які пишуться.
Скажіть людям причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Я пояснив, операція зброї Вибухівка, яка...
Ви вірите в це, хлопці?
Шановні, дивіться, пояснюю.
А чого ви нижите? Ви скажіть, ви свідки, ви вірите в це?
Операція зброя Вибухівка введена по всій Україні, дивлячись на нашу ситуацію в Україні.
Я вірю, ну, а чому мені не вірити? Я вірю, можемо зателефонувати зараз, запитатись, чи дійсно.
Запитати. А дивіться, хлопці, а ви мені вірите як громадянину? Оцей лейтенант вкрав у мене 1000 гривнів. Ну, в мене доказів нема, розумієте? І так само в його нема. Я можу що хоч, а він згідно закону должен усе.
Дивіться, 102, зараз зателефоную на лінію 102, щоб ви почули.
Хлопці, як вам нема часу, ви не обов'язані свідчити. Каже інспектор, папа сіли.
Дві хвилинки. Це видно, що це громадянини України.
Інспектор, спокійніше. Я розумію, я із Зімбабве або Гвінеї, то що, я такі самі права маю, як і українець, будеш розказувати.
Я спокійний, я спокійний. Добрий день. А вас турбує інспектор Даи Рівненського району Кирильчук, моє прізвище. Дивіться, зупинив водія, відмовляється мені пред'явити посвідчення водія. Я зупинив двох свідків. Чи справді введена по всій Україні від Рівненської області операція зброї Вибухівка? Так. Добре, я вам подякував. До побачення. А тепер пред'явіть, будь ласка, мені.
Я вже так.
Згідно чого пред'явити? Якого пункту? Що я маю, да?
Шановний.
Що я маю?
Дивіться, є пункт правил 2.1.
2.1, я повинен мати, так?
Так.
Так.
А на вимогу працівника міліції пункт правил 2.4.
На законних підставах.
Є законом. Ви чули, що я дзвонив на лінію 102?
На законних.
При свідках.
Хто чув? А я откуда знаю, куди ви дзвонили?
Ви...
Ні, та ми чули, ну просто.
Так ви чули?
Може ж нічого не заберуть, покажіть просто і все.
Це ж... Ні, треба, хлопці, ви, я бачу, київські, то дивіться трошки, боріться за свої права. Цей інспектор, він отам мене зупиняє на перехресті, сам стоїть з порушенням, і він ще мене фуру зупиняє.
Я? Це то є острівець безпеки.
І дивіться, введений план перехват, я вам пояснюю.
Інспектор! Островок! Островок безпеки!
Пред'явіть
Подождіть, хай старший чоловік скаже.
мені, будь ласка, посвідчення водія. Ви відмовляєтесь?
Інспектор! Я об'ясню, що таке островок безпеки.
Ви відмовляєтесь? Шановний, і ви відмовляєтесь пред'явити мені документи?
Ні, не відмовляюсь, я маю.
Пред'явіть.
От зараз людям покажу, а ви можете відвернутися. Треба, хлопці, боротися за свої права, а не так, гаїшник зупинив, ти преступник і все. Ні, не повинно так.
Шановний, дивлячись на нашу ситуацію в Україні, яка зараз, ви могли б мені просто показати посвідчення.
Не треба дивитися, в нас ровно нормально. У нас ровно нормально.
Нормально, а ви знаєте?
Хлопці, подивіться, маю права, посвідчення водія.
Ви маєте мені це показати.
Категорії.
Мені. Шановний.
Чого? На законних підставах їм я можу показати, як мені хочеться.
Все, добренько, щасливої дороги.
Ну. Щасливої дороги, хлопці. Не хочете по 126 вже?
Дивіться,
Ну.
шановний, я маю повне право затримати вас на 3 години.
Що? Складайте протокол затримання.
Я не скажу, я подивився ваше посвідчення, у вас все добре.
Ви не бачили, я його не показував.
Ні, я бачу.
Ой, бляха, муха.
А дивіться, у вас є бажання дзвонити на 102?
Слухай, є, приїдуть і як положено тебе.
Хорошо, дзвоніть.
Слухай, ти мене лякаєш своїми 126-ми. Попитай Скворшевського, попитай Рахільчука, що таке 126-й.
Шановний, дивіться, я вам...
Я їх одним махом обсуджую. Добре, що тобі розкажеш, як ти навіть не знаєш ні одного закону? Що ви, хлопці, дивитесь? Потекло щось? Хлопці, це кондиціонер, це конденсат, ви зупинилися. Що ви сідайте, їдьте? Хлопці, учіть закони, учіть. Я в Ютубі сижу, так як Ларченки всі, треба з ними боротися. Ви знаєте, які вони преступники. У мене все є, але я тільки на законних підставах це все роблю. Бачите, забрався і пішов. Він хоче мене злякати. Я сотні тих протоколів всього в мою пользу. І я їм тільки на закони все. Ви молоді, вивчіть пару законів і будете їх. Вони служать нам. Розумієте? Він мені розказує островок безпеки, то розділовий островок, розділяє потоки. А островок безпеки на підвищенні між двома полосами для переходу. Правила теж. Получи. Все добре, щасливо, хлопці.